Травня. День миротворців Організації Об'єднаних Націй. Основна місія яких запобігання скоєння злочинів та підтримка і захист цивільного населення. Співак Олег Іванович, цей рік, 1948, було ратифіковано ще два важливих документа. Це Конвенція по запобіганню здійсненню геноцида та притягнення до відповідальності винних осіб за скоєння злочинів, а також загальна декларація, вперше така декларація була ратифікована, загальна декларація захисту прав і свобод людини. Основні положення Міжнародної декларації 1948 року по правам людини. Кожна людина має право на свободу слова, свободу думки, дискримінація заборонена, рабство заборонено. Кожна людина має право передавати інформацію без втручання держави і без кордонів. Рівність перед законом. Співак Олег Іванович, важливо пам'ятати і втілювати в життя те, що недопрацьовано на сьогодні. На сьогодні велика кількість подій, які відбувалися і відбуваються стосовно порушень прав і свобод людини і громадянина, про які я